Джері Хейл записувала свої пісні під звук скавчання свинки, яку якраз кололи. Боже, який жах! Оце таке інтерв'ю. <laughs> Ми чекали скандалів про Кажанну, про лейбл, про Євробачення, а дочекалися страшенної розповіді про те, як 30 років її батьки кололи свинок і продавали сало. <laughs> Ну, звісно, тут немає нічого такого смішного, і це все досить страшно <laughs> звучить, але давайте пройдемося по інтерв'ю Джері Хейл. Одразу хочу сказати, що Раміна, <laughs> як ти там? Довелося хоч виспатися, получилося виспатися, бо таке враження, що Раміна просто засинала на ходу і взагалі наче її заставили зробити це інтерв'ю. Якщо ти в заручниках, <laughs> помаши ручкою. Отже, про що ж було інтерв'ю, що там було найцікавішого, найскандальнішого? Я думаю, ми маємо тут шукати це поза словами, у прихованих якихось рядках, тому що насправді найцікавішого взагалі начебто розкрито не було. Але ми зараз покопаємось. Це взагалі яка дивна постать. Тобто вона жила такою собі затворницею, просто годинами там проводила в музичній школі, їй це подобалось, і все. А як же взагалі особисте життя? А що там по хлопцях? А що там, ну взагалі, якісь відносини взагалі у цієї людини були? Про це жодного слова. Я ще розумію, ну коли до інтерв'юера приходить хтось і його питають, так, про особисте, а він говорить, я не хочу про це говорити, про особисте там життя чи ще щось. Але принаймні ми якось можемо побачити якусь реакцію людини, як вона взагалі, ну, про це говорить. Тут навіть питання не було. Або воно було, і це було просто вирізане. І в мене питання, ну з якого це моменту Раміна стала такою інтерв'юеркою, знаєте, зручною, яка просто, ну, нащо взагалі це було інтерв'ю? Воно не відкрило взагалі, окрім там оцього шляху дівчинки, яка ходить в музичну школу. Боже, про ту музичну школу стільки було розказано і знято, ну чесно, значить, випуск «Музична школа Джері Хейл», Васильків. <laughs> Тобто, про що взагалі це було інтерв'ю? Вона розказала, що вона 4 роки намагалася домовитись про інтерв'ю, і Джері Хейл відмовлялась. А тут, значить, напередодні Євробачення вирішила вийти. Я ж думала, що вона вирішила дати інтерв'ю, щоб розповісти історію з Кажаною. Ну, взагалі, був скандал, так? У мене на каналі декілька відео на цю тему. Був скандал Кажанна проти лейблу, ну, в тому числі проти Джері Хейл, бо вона співвласниця лейблу. У неї там було купа таких завуальованих звинувачень, там, у нечесності, у невиплаті там грошей, у тому, що їй там ні в чому не допомагали і так далі.
Тобто я вважала, що це інтерв'ю саме напередодні нацвідбору має вийти, щоб Джері відповіла аудиторії великій і своїм фанам на всі ці питання. Що взагалі трапилось, чому взагалі були у Кажани претензії, що там взагалі не так з лейблом, бо багато там питань у соцмережах, у Треці, багато писали про співпрацю з лейблом і багато було неприємних моментів. Взагалі ніякої інформації, все, що вона сказала, що я не знаю, я не розумію, що там не так було, я хотіла підсапортити, значить, Кажану, а ну, типу, ну, добре, якщо вона хоче піти, ось ми їй все віддаємо. І це там вперше в історії, коли лейбл бек-каталог, я не знаю, що це таке, <laughs> вибачте, бек-каталог віддає і всі там авторські права і так далі. А тут одразу постає питання. Добре, якщо ви так легко, ось так миттєво вирішили не просто розірвати контракт без ніяких санкцій, при тому, що Джері сама сказала, що вона і лейблу Ясинського виплачувала штрафні, і Енко виплачувала штрафні, і цікаво, з яких грошей вона це виплачувала, якщо вона її так послухати, вона все життя в мінусах і в боргах. Хто їй ті борги дає? Цікаво. Про це теж не було нічого взагалі сказано. І тут, значить, від неї йде Кажана, причому не просто там йде, а звинувачує на весь інтернет, на весь трец, що там і невиплата, ну, коротше, я вже перерахувала. І тут просто лейбл бере і достроково за рік, за цілий рік до кінця співпраці розриває спокійно, без жодних санкцій штрафних, віддає все. Це типу тому, що там типу Джері така добренька, а як же бізнес, а як же затрати коштів? Ну нічого собі, якби організувати співпрацю там з Адідасом, організувати концерти, якісь там зйомки кліпів. Ну це реально витрати великі. І як було там сказано неодноразово лейблом, що цей проєкт був збитковий, тобто виходить, що їм ці витрати навіть не повернулись, і вони затратили гроші, і нічого собі не вертаючи, і без жодних штрафів, просто беруть і відпускають. Отже, це логічно нам дає розуміння, що все там було не так вже чисто з лейблом. І вони оце її там от відпустили і все їй віддали, просто щоб далі не було розбірок і не було цієї шуміхи. І ось якби на цьому мала Роміна, як інтерв'юерка відома, зробити акцент, що типу, а як же так? Взагалі ні про що це не було сказано, і мені взагалі дивно, навіщо було робити тоді інтерв'ю, коли там не прозвучало жодної відповіді на всі ці питання, які зависли в повітрі. Про оце, знаєте, мені так дивно, що вона стільки прям часу інтерв'ю присвятила тому, як вона прям у подробицях, у деталях розповідала про те, як її батьки займались тим, як вони кололи цих свиней. І вона прям <laughs> так підкреслила, що вона там сидить, там хотіла там, значить, записувати чи пісні, чи що, і прям звуки були того, як ту свиню колять. Просто такий жах, навіщо це розповідати, коли ти веганка?
Тобто ти пропаганди, ну, якби часто це згадувалося, тим паче у одному ж з нацвідборів на Євробачення у неї навіть пісня була саме у підтримку веганства. І ось тут вона бере і прям в таких подробицях розповідає про те, як кололи цих свиней, як їх там розділували на ці всі шматки, як це все продавали. І у мене питання, нащо? Нащо на цьому акцентувати? Нащо стільки часу ефірного приділяти цим жахам, які з веганством, <laughs> ну, якби, взагалі не, ну, це якби антиінформація. Навіщо? Потім ще ляпнула, то вона так, ой, батько такий молодець, вони мене так підтримували, вони там все робили, щоб я там в себе повірила. І потім вона говорить, що її батько має проблеми з алкоголізмом, і вона, типу, не хоче, значить, ну, щоб її теж це торкнулося. Навіщо ти це говориш? Просто ось так мимохідь це згадує, тобто це взяти і свого батька на всю просто країну. Ну, знаєте, одна справа, коли зірки там приходять і на батьків починають там, ну, це розповідати, це все, бо у них саме якась є там неприємна історія з батьками, якась травма там через батьків. Тоді так вони розповідають там про алкоголізм, про якісь ще неприємні речі. Тут вона розказує, що от я так вдячна батькам, от мій батько такий молодець, і тут бере і просто ляпає, що у нього проблеми з алкоголем. Тобто бере і просто сама ж його настільки підставляє. Ну ви просто, ну, уявіть, скільки сотень тисяч людей подивиться інтерв'ю, і кожен буде тепер знати, що у неї батько ну, з проблемами алкоголізму. Я в шоці. Чим вона взагалі думала? Це, знаєте, оце взяти, тобто про кажану жодного поганого там слова, ніякої інформації про якісь проблеми з лейблом, а на свого батька, завдяки якому вона, оце, значить, повірила в себе, взяти і ось так мимохідь його просто обісрати. Як таке можливо? І вона навіть не розуміє, Раміна, це ж вони, ну, затверджували це інтерв'ю, тобто перевіряли його. І ось так взяти, ось таке випустити. Ай, боже, це якийсь, ну, це якийсь вообще, це якийсь взагалі жах. Також незрозуміла ситуація, коли Джері розповіла, як вона дуже підкреслила, як вона поступила в музичну школу з найкращими результатами, а потім вона поступила в консерваторію теж з найкращим результатом на курсі. Це вона прям так підкреслила, ну, така прям молодець. І потім, значить, вона покинула, бо у неї не було там, вона хотіла блогінгом займатися. Ні, ну це прикольно, коли людина настільки впевнена в своїх рішеннях і просто бере і просто ось так, ну, дійсно кидає те місце, куди, ну, так важко, як мені здається, поступити.
Ну добре, але якась там мутна, незрозуміла історія з тим, як вона переїхала до Києва в якусь там прокурену квартиру. Теж не зрозуміло, на які кошти, хто їй це оплачував. Знаєте, ось якісь такі інтерв'ю, що дивишся, і купа, купа питань, купа білих плям. Тобто, якщо там її батьки так важко працювали, вибачте, продавати там, ну, цю свіжину, це дуже добрі гроші. Я знаю там, ну, хто має родичів в селі, ті, які цим займаються, у них все прекрасно з грошима, вони там і будинки будують, і автівки купляють, і так далі. Тут вона, значить, каже, що вони там ледь не, ну, щодня вони цим займалися. І потім каже, ой, іноді так, іноді навіть не було там грошей на щось там необхідне. І прям я така думаю, а як це не було? А як же ж, ну, прибутки з цієї справи? Якщо батьки не кидали цю справу 30 років, то вона, значить, нормально їм приносила грошей. Як міг батько купувати на останні гроші їй там колонки якісь, якщо вони займалися свіжиною і, ну, коротше, так якось воно сляпано, що, знаєте, виставити, що ось вона така бідненька і чисто з вірою в себе, від батьків, значить, і займаючись музикою, вона оце бац, і, значить, дійшла до своїх результатів. А де справжня історія? Як? За рахунок чого? Тобто вона там майже безкоштовно співала у своєму Василькові у кав'ярні там якійсь. Добре. Багато хто з цього починає. А як далі? Як далі вона переїхала в Київ, за які гроші, зняла те житло, як вона взагалі там жила, де працювала, як вона себе забезпечувала, чи це батьки їй допомагали, поки вона навчалася? Як це все було? Потім, от написала охрана отмена і все там, типу, закрутилося. А як саме закрутилося? Хто звернув увагу, хто вклав якісь гроші, хто зняв там той кліп, на яких умовах? Ну, коротше, взагалі, якщо у неї з Ясинським була лише дистриб'юція, ні, з Mannequin була лише дистриб'юція, то а хто ж все інше тоді робив? Хто ті люди? Вона сама там все це робила. Тобто воно якось так змазано, і ще так названо велике інтерв'ю. А питань купа, відповідей майже немає. Як вона потім, ось так просто в Secret Service там до Ясинського взяла, вона так і потрапила, ось так просто там сподобалося їм. А потім так просто пішла і виплачувала довго там штрафи. Коротше, я впевнена, що там купа за цим всім стоїть скандалів, якихось розбірок, якихось, ну, знаєте, непоняток якихось звинувачень. Але вона ж така біла і пухнаста, нічого не говорить. Хоча, мені здається, логічно, якщо хтось подумає, ну, не буває ось так все рівненько і простенько, щоб вона просто брала і уходила від лейблів, виплачуючи там якісь великі штрафи. Просто ось так, бо їй так здалося, що там краще там кудись далі рухатись. Коротше, дуже таке мутне інтерв'ю. Оце є тут момент. Почала забезпечувати батьків. Вона не сказала, що вона забезпечує батьків. Вона сказала, що там щось, знову там якийсь був взагалі незрозумілий момент. Сказала, що запропонувала батькам їх забезпечувати, при тому, що на той момент у самої там не було майже коштів. Як це взагалі, ну, логічно співставити це? Тобто, як вона могла це запропонувати, що вони прям покинули багаторічний свій бізнес? Коротше, щось тут таке мутне-мутне з цим грошовим забезпеченням Джері. І коли її прямо Раміна спитала, що ось, кажуть, що там хтось тебе підтримує, якийсь, не знаю, багатий дядя. А вона каже, а це я цей дядя. Так, а за рахунок чого? Якщо ми вже, коли колупалися в історії Кажани, вже вияснили, що заробітки зі стрімів, вони не такі вже там і великі. А звідки ж тоді всі ці гроші на всі ці кліпи, на всі ці переїзди, на Алана Бадоєва, на палац спорту? Тобто, ну, вона може вийти в нуль, якщо будуть розкуплені всі квитки. А якщо не будуть розкуплені, звідки це якісь кредити, чи що це таке? Звідки гроші? Ми не отримали взагалі відповідей. Про побачення взагалі не зрозуміла. Вона сказала, що вона там вперше поцілувалася у 17 років. І те, вона навіть про це якось так сказала, наче, знаєте, ну наче це було щось таке мимольотне, випадкове. Тобто взагалі нічого про особисте життя. <laughs> Я не знаю. Ну, взагалі таке враження, що у неї або його ніколи не було, або, ну, це чисто моє особисте припущення, що, можливо, Джері не по хлопчикам. Але, ну, це просто мені так, ну, з її образу якось так здається, бо вона така сама, як, ну, як хлопчик. <laughs> Ну, може, не можна так казати, я не знаю. Чогось у мене таке враження. Але чому про це мовчати, якщо це насправді так? Ну, коротше, дуже цікаво, бо коли про артиста нічого не знаєш з приводу його особистого життя, він наче як нецілісний якийсь артист. І, до речі, ще цікавий момент. У коментарях під цим інтерв'ю всі суто позитивні коментарі. Жодного поганого, жодного. При тому, що, наприклад, у Треці купа хейту на Джері Хейл, купа там таких розносних мемів і коментарів про це інтерв'ю, а в Ютубі просто ну, тіш да благодать. Тобто, ну, я впевнена, що коменти там просто підчищують. А про що це говорить? Ну, про те, що це взагалі як і інтерв'ю пласке та несправжнє, так і коментарі під ним. Чому ж Джері Хейл знову йде на Євробачення? Ось про це, ну так, їй був, ну, цей закид, да, з соцмереж, що, типу, це конкурс молодих виконавців, ну, у нас так вважають.
Ось, ну і в принципі я не здивувалась, коли Яна, ну, відверто відповіла, що, ну, просто, ну, коротше, їй подобається ця євротусовка, ці всі, ну, це велика платформа для заведення нових контактів, колаборацій, залучення європейської аудиторії. І вона, ну, дійсно, тут я погоджуюсь, правильно сказала, що цим ще треба вміти скористатися. Тому що якщо хтось поїде, ну, ось такий, скажімо так, зелений і не підготовлений особливо саме до самопромо такого, а просто поїде виступити, то, ну, далі нічого з цього не буде. От, наприклад, ну, їздив у нас, ну, хто у нас ще багато так їздило, але після цього нічого там такого не трапилося в кар'єрах людей. Наприклад, Меловін, ну що, ну він був на Євробаченні, і що, це якось йому зіграло, що він їздить з турами кудись за кордон. Ну, якби нічого з цього, тому що це дійсно має бути велика робота команди, щоб скористатися всіма перевагами участі у Євробаченні. І Джері Хейл, вона вміє, вона знає, як цим скористатися, вона вже пройшла, скажімо так, цю школу, коли була з Альоною на Євробаченні, а зараз вона ще й хоче самостійно, щоб вже тільки її там бачили і чули, і ще вище підняти цей свій рівень. І вона намітилась, я вам скажу, на міжнародну арену. І лише коли у людини, у артиста є оця планка, до якої він йде, тоді все це виправдано. І ви знаєте, тут я її навіть підтримала в плані її амбітності і оцієї доріжки, яку вона собі вибудовує. Плюс вона, знаєте, от мені теж що подобається, що вона не стоїть на місці, не живе одним Євробаченням. У неї ще палац спорту, у неї там вона хоче заколабитись, виступити разом з Imagine Dragons. Ну, це, знаєте, такі висоти, які вона просто собі планує, ставить і до них йде. Поки всі інші там, так, знаєте, на мілковідді якимись скандальчиками перебуваються. Тобто тут я бачу її масштабне мислення, і як вона намагається, і у мене навіть це викликало повагу, як для дівчинки з Василькова, яка до 22 років там сиділа, нікуди не рипалась і щось там намагалася придумувати, і потім лише щось там розпочала, і так стрімко воно пішло, і вона в цьому всьому не загубилася, не кинулася в якісь скандали, в якісь зв'язки сумнівні, в якісь там, знаєте, ну, неприємні якісь речі. Тобто у неї все так чистенько, рівненько, інтелігентно, грамотно. Ну, така дівчинка молодець. Хоча, ну, знову ж таки, як вона <laughs> підставила свого батька, і, до речі, я не договорила про батьків, що виходить, вона спочатку сказала, що їх там ледь не забезпечує, а потім, що батько таксує, а мати перебивається якимись підробітками. <laughs> І тут я згадую, як Кажан написала, що їй доводилося випрашувати ті гроші, і як лейбл їй чемно відповів, що вони її за запитом авансували. <laughs> І тут я така думаю, може і батьки там теж Просять того авансування, і дуже важко його випросити, тому їм, будучи на забезпеченні доньки, доводиться підробляти і таксувати. <laughs> Ну, вибачте, не хотіла злісно це коментувати, але якось воно так, ну, коли ж ти вже щось одне розповідаєш, воно ж має бути логічно. Якщо вже утримуєш, то вже так, що люди, ну, спокійно цим користуються, а не намагаються підробляти на такому утриманні. Як же ж підсумувати це велике інтерв'ю Джері Хейл? Вона не дала ніяких відповідей на гострі запитання, бо і цих самих гострих запитань і не прозвучало в цьому інтерв'ю. Тому далі ми лише можемо здогадуватись, що там не так з лейблом, які там є дійсно проблеми, чому там немає і не було, окрім Кажанни, ніяких інших артистів, що це взагалі за лейбл тоді. І він просто працює для самої Джері Хейл, щоб не платити іншим лейблам, скоріш за все. Чому Кажані там все не сподобалося? Ну, коротше, купа-купа запитань, що там на особистому Джері Хейл, звідки гроші. Коротше, все це взагалі не зрозуміло, так і лишилося. Але з позитивного, що я можу сказати щодо Яни, з цього інтерв'ю я винесла, що вона дуже вперта, вона дійсно зациклена, ну, ось, на музиці, і вона дійсно хоче створювати щось більш за просто поп-продукт. У неї дуже багато цих напрямків, які вона хоче йти і йде. Дуже мені сподобалось, як вона відповіла з приводу того, що у неї дуже різні стилі, різні пісні абсолютно. Мені це сподобалось, бо дійсно хтось вважає, що у співака чи співачки має бути один виважений конкретний стиль, але якщо у людини дійсно різнопланові пісні, то чому б ні? Це дійсно, ну, така собі позиція. Я це поважаю. І мені якось стало більш зрозуміло. Мені раніше здавалося, що вона просто хоче, дійсно шукає шлях і видає різні композиції, щоб подивитись на реакцію і обрати, в яку сторону йти. Але тепер я зрозуміла, що ні, там інший підхід, і мені це також імпонує. І також, що мені сподобалось, що у неї є дуже амбітні плани, і вона дійсно розуміє, що таке Євробачення і для чого воно їй потрібне. Але це саме її історія, саме, ну, тобто вона думає про себе, про свою кар'єру. Знаєте, тут не прозвучало, що я хочу, ну як, та, ми звикли, що я їду на Євробачення, щоб, ну, трішки вона сказала, що так, треба там наративи наші, значить, озвучувати, обходячи різні заборони. Ось, але, ну, мені здається, у неї все ж таки немає на меті прям там дуже сильно а саме за ситуацією в Україні, про війну, там щось особливо доносить. А це більш так прозвучало, як, знаєте, фонове для її особистих цілей. Тобто для неї Євробачення – це особиста історія для своєї кар'єри, а не там представити країну у важкі часи і якось Привернути ще більшу увагу. Ну, ось якось так. Як вам це інтерв'ю? Як взагалі, чи змінилося у вас відношення до Джері Хейл після цього інтерв'ю? Пишіть у коментарях, дуже цікаво буде почитати. А також підпишіться і поставте лайк.